Так, показуємо працездатність установки, як се каже, в штатному режимі. Набрав я всередину водички вмісто імерсіонного масла. Буду показувати, як установка працює в режимі аварії, тобто пропадання масла і перегрів. Так, беремо другий телефон. Так, блок у нас вже включений, живлення всіх блоків і датчиків у нас вже запущено. Ми лише нажимаємо другу ступінь запуску вже самих безпосередньо асіків. Нажали. О, інтернет зразу появився, супер. Сработка буквально секунда в секунду. Так, як бачимо, у нас пішов проток, там трохи видно на воді, і у нас запустилася установка, тобто всі три асіка. Тут у нас мокро, бо ми прокачували систему від воздуха, тобто у насосі зараз немає воздуха. Так. Робимо нештатну ситуацію. У нас одно сопло заклеєно ізолентою, друге я притримаю рукою і спровокую. О, пропало. Пропадання проток. Так, що в такому випадку робити? Якщо ви бачите, що у вас на телефоні прийшло повідомлення, що у вас не працює установка і у вас запрограмована буде, якщо ви купите цю установку або їм подібні. Установка запрограмована таким чином, що третій блок управління, не знаю, чи видно на телефоні чи ні, з ним пропаде зв'язок. Тобто це ви маєте вже розуміти, що у вас проблема з протоком масла. Тобто щось у вас по давлі-, ну, не по давленню, а ну, взагалі там у вас, можливо, немає масла, або туди щось попало. Ну, в общем, для того, щоб асіки не перегрілися, воно вам відключило. Тобто з цим, зараз, якщо ми трошки почекаємо, і з третім пунктом у нас пропаде зв'язок. Тобто підключена система так, що третій пункт, якщо немає з ним зв'язку, значить проблема з протоком масла. Зараз, якщо трохи почекати, то обновиться через інтернет-додаток і ми побачимо, що у нас він уже не онлайн. Давайте дочекаємося вже такого моменту. Тут у нас інтернет поганий, у нас подвал. О! О, обновилося, бачите, не в мережі. Це значить, що проблеми якісь із маслом. Так, пробуємо запустити. Якщо ви далеко знаходитесь від установки, в принципі, для того це все і зроблено, щоб ви могли онлайн запустити там із отдиха, з курорта якогось свою установку, яка у вас стоїть там вдома десь в подвалі. Так, запускаємо пробний запуск. Так, як бачимо, три асіка знову включилося, ну бо воно так запрограмовано на даний момент, тобто по температурі у нас ніякого обмеження нема. Ну, бачимо, все нормально працює, значить, ви можете не переживати, навіть якщо ви знаходитесь від, біля неї далеко, що щось там не так. Значить, проток є, насос працює, все чудово, можете не переживати. Так, давайте спровокуємо другу нештатну ситуацію, перегрів по температурі. Е, у нас настроєно вже в програмі, що воно має вирубатися при двадцяти двох градусах. Беремо датчик у руку, зажимаємо його, досить холодний. При двадцять два градуси воно має виключитись. Так, дивимо на телефон.
У нас чотирнадцять градусів. Так, гоп. Ближе. сімнадцять. Ну і вже воно, можливо, і не встигне обновити, воно вже виключить установку. Так. Хлоп, двадцять чотири градуси обновило. Тобто, як бачите, установка працює чудово. Нічого не шкодить вашому обладнанню. Можете замовляти у нас такі от установки, як я на початку відео говорив. Є у нас іще різні види установок на чотири асіка, на два асіка. Вон у нас великий запас. Замовляйте. Дякую за увагу. До побачення.